У Конгрес-центрі Сумського держуніверситету організували благодійний концерт і виставку. Бандурист Андрій Міцай, уродженець Охтирки, приїхав до Сум, щоб дати концерт для волонтерів, які виготовляють сітки та інше маскування.
З третього курсу я працюю в Національній капелі бандуристів України імені Георгія Майбороди. Це найпрестижніший колектив України, я вважаю, на мою думку. Сьогодні буде, репертуар, так би сказати, буде і класика, будуть і сучасні композитори, будуть різні. Але це все йде сюжетно. Тобто це йде моновистава, це не просто номер, як у концерті там відспівали, похлопали, а це йде як моновистава, музично-поетична моновистава. Рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили.
Наш фонд, благодійний фонд «Ми тут Північний форпост», існує в Сумах уже давно, і ми проводили дуже багато заходів, але все це було в наших осередках. Такий захід у нас вперше. Він за ініціативи пана Андрія, він запропонував виступити для волонтерів, але ми вирішили розширити формат і запросити містян. Такий музикальний інструмент, як бандура, це про наше коріння, це про нашу ідентичність, це про Україну. І дуже б хотілося, щоб Суми це почули.
Також на заході презентувала свої роботи 10-річна сумчанка Ніколь Вихрова. Дівчинка розповідає, почала малювати близько року тому. Своєю творчістю Ніколь хоче допомагати українським захисникам.
В основному малюю я гуаш'ю. Зараз почала малювати більше про Україну, бо моя мама сказала, що я росту не тільки фізично, а й духовно. Я продаю свої картини і можуть мої картини купити як за QR-кодом, так і за посиланням, і вони сразу через Ощадбанк переходять на благодійний фонд «Ми тут, Північний форпост».
Усі гроші, зібрані під час благодійного заходу, волонтери центру «Ми тут» використають для виготовлення маскувальних виробів для українських воїнів, розповіла Лариса Гніденко.
Тарасові думи, мов хмари свинцеві, громами налиті ущерть. Тарасові думи, високі дерева, пронизані вітром дощем.
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Тарасові думи знедолених болі.